Святкування вдалося. Фестивальні заходи з нагоди Дня міста відбулися, як очікувалося. Йдеться про ярмарок, Прикарпатський вернісаж та міжнародний фестиваль «Свято ковалів». Упродовж трьох днів вони відбувалися на традиційних локаціях. Народні майстри ярмаркували на майдані Шептицького і на вулиці Низовій, а ковалі кували метал на площі Бастіон. Загалом у святкуваннях взяли участь понад півтори сотні народних умільців і дві сотні ковалів, практично зі всієї України. За три дні свят місто відвідали близько п'ятнадцяти тисяч туристів.
Основна мета – це було зорієнтувати до, до нашого міста туристів, туристична зорієнтованість і підтримка народних промислів. Свято вдалося, достатньо було яскраві, представлені майстер-класами, були багато майстрів з Косівщини, з Коломийщини на цей раз.
На місцевому та обласному рівні фестивалі прийшли на ура, адже люди вже добре обізнані про них. А от на національному рівні про них недостатня поінформованість, кажуть в мерії. Причина цього – відсутність серйозної промоції, особливо свята ковалів, яке має статус міжнародного фестивалю.
Якщо ми включаємо телебачення, у Львові спекли два пампухи, вся Україна знає. Про те, що у Франківську проходить тринадцятий фестиваль, про те, що Франківськ практично єдине місто, був, був ще Донецьк, який входить в цю асоціацію ковальських міст Європи, асоційований, тобто повноправний член міста, мало хто знає. Я прочитав цікаву річ, що казав Форд, якби я ще мав один долар, я б його вклав у рекламу. Вкладіть ви свій долар в рекламу і все. Де ще більше і людей, і, і престиж фестивалю вищий.
Відтак мерії очікують, що вже наступний чотирнадцятий міжнародний фестиваль майстрів ковальського ремесла отримає ширшу рекламу не лише в Україні, а й за кордоном. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.